Друзі, якщо ви вдруг в Штутгарті, це стосується всіх українців. Рядом є безкоштовний музей геології. Ось отак він називається. Одна зупинка від е, Банхофа, е, це з центрального вокзалу, називається Нордбанхоф. Туди ходить е, С чотири, С п'ять. Тобто ви спускаєтесь в метро і відразу ж, відразу ж потрапляєте за декілька хвилин до такого музею. Тут стоять фігурки. Зараз ми всередину зайдемо, трохи я вам покажу, як воно виглядає. А ну, махайте ручками.
Ми наконец сьогодні будемо в Ютубі.
В Ютубі себе побачите сьогодні. Так, де там хто? І ти теж махай, ти сьогодні будеш однокласником. <laughs> Скидувати, да. Так що, так що ми зараз ось прийдемо. Все, все саме в цьому всьому е, добре те, що для українців безкоштовний вхід. Вам треба тільки український паспорт закордонний. Ну, якщо ви на двадцять четвертому параграфі, то теж його можна показувати. Аусвайс німецький. Скажу вам, що з дітьми сюди йти дуже цікаво. Що тут таке? Щось поставили новеньке, такого ще не було. А, парковка для колясок є. Да. Що?
Ми будемо це зараз просто заходить, или оці білетики?
Не знаю, якщо просто заходить, можна чим білетики тратити. Ще раз прийдемо. У нас є білетики, але ось так вхід виглядає. Так, зараз ми візьмемо білетики. Тут, бачите, дітям вже зразу починає. Що тобі подобається? Чекай, чекай, не йди в усіх, бо загубишся. Там на другий поверх, потім можна йти в сторону. Ми краще всі разом сходимо, добре? Ось, ось бачите, ми...
Українські паспорта? Да, ти можеш.
Та, за кордоні, за кордоні. Тобто ось ми показуємо.
Ні. А, Аусвайс?
От ми зараз показуємо свої паспорти. Ось іду далі.
Я
Діти, не розходьтеся, будь ласка, Стасік, підійдіть всі до мам, тому що ви зараз потеряєтесь, будемо вас потім шукати. Ось, щоб ви розуміли, куди ми прийшли. Тут куча експозицій маленьких. Зараз покажу ще. Так, починаємо зразу з гардероба. Тут є де і поїсти.
Є тут туалет.
Ганці.
Ну, тут же ж написано вниз по ступенькам.
До речі, тут можна залишити.
Так, це, думаю, не цікаво. До речі, виявилося, що з цим квитком, коли отримуєш, ще можна сходити сюди. Називається Шльосе Розентайн. Не знаю, підемо ми чи ні. Ми нічого не платили, нам дали квиточок, з яким можна ще сходити. Якщо у вас немає документів підходящих, то вхід з дорослого коштує п'ять євро, а з дитини безкоштовно. Тому якщо так іти, то буває так, що немає документів у людей з собою, чи забули, чи є інші документи, не двадцять четвертий параграф. Бо виявилося, що українцям безкоштовно, які на під захистом знаходяться, іншим українцям п'ять євро стоїть вхід. Так що майте на увазі. А дітям безкоштовно повністю. Ось ми вже всередині. Дуже ярко підсвічується. Але дуже натуристично виглядає. Що ти? Возле кожної какашки будеш фоткатися? <laughs> Я зрозумів. Ось морська тематика. Да, я ж кажу, тут дуже видовищно воно виглядає. Там навіть язик у нього є. Не знаю, як краще, щоб не відблискувало.
Якийсь крокодил.
Так. Закам'янілості різні. Я думаю, це не дуже цікаво, але далі буде цікавіше. Вон можна руками. А ну, Стасік, пошевели руками що-нибудь.
Працює?
Ось. Можна змінювати. Отак от підходиш, і воно починає працювати. Є що послухати. Це що?
Я вот так вот крутишь, и оно работает.
А оце?
Крутиш? Тут надо ушко, наверное.
О. Можна послухати, як хто
Чутно?
Нет.
речить.
Это челюсть. Знаешь, это очень опасный был монстр под водой.
Ага. Добре. Будемо в іншій локації, я ще підзніму. Якщо ви у рекламах е, бачили це, то це в цьому музеї. Тут ось така експозиція. Я його часто зустрічав раніше, але де воно було? То воно було тут.
А на маму дивись. Іра, ручки на руку.
Якщо, я так розумію, піти з цього боку, то буде взагалі така картинка, начебто ці звірятка на природі гуляють. Ось, наприклад, отак. Ну, скажіть мені, що це не я знаходжуся десь у павільйоні.
Ні.
Вон яєчки лежать, ось малиш.
Кто-то туда накакал яичко.
Отака різниця в них у розмірах. Так, далі йду, йду далі. Тут вже майже все подивився. Які-то черепашки. Ось яка звірюка. Вон ще один со стіни торчить. Навіть спіряч.
Я надеюсь, что ты не настоящий чувак.
Оце він когось з'їв.
Чё побольше? Это чувак не настоящий такой?
Не знаю.
Ми всі думали.
Мама, это чувак не настоящий такой?
Такі всякі кам'яні, ось ці можна подивитися. Ну, наче справжні. Ага. Ну, ось тут рибки такі. Дивися, я її фоткаю, як вона тебе фоткає. <laughs> Пливеш, да? Дивися, я тебе знімаю, ти між... Поплив, поплив. Вернися. О, диви, який експонат.
А вон еще в камне застыл. И там тоже в камне.
Да, а скам'янілості отакі тут є. Вони справжні. Це ось, це не напечатані, це справжні скам'янілості. Як вони виглядають. Як знайшли, так і було. Є тут ще подивитися багато чого. Ось подивлюся разом з вами. Ай, нічого не видно. Сильно дуже ярко. Ну, в ці штуки заглядати можна і дивитися. Це під, мікрос... під мікроскопом, бачиш, там внизу лежить щось, і ти його розглядаєш. Діткам є чим погратися.
Тобто, якщо ви ще з дітками, то вони всі у захваті. Щоб ви бачили, як вони все роздивляються, на все ведуться. Я одного навіть уже не можу спіймати, де він. Ага, знайшов. Он мамонти стоять. Он за вікном мамонти стоять на вулиці. Зараз спустимося до медвіжат. У печеру. Ось.
Это кто?
А там он дядька дивиться. А, він мене побачив. <laughs> Він нас побачив і сховався. Представляєш? О, зараз може вигляне ще раз.
А здесь два три медведя.
Ну да.
Татусь, там мышки, вот там мышки и летучие.
Де, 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 де?
На потом. Смотри. Я, мы их раньше не бачили.
Де? А, тут мишки навіть є. Цікавенько.
Сейчас опять этот чувак покажется. Подожди, татусь. Давай, чувачок, покажи.
Добре, не будемо його чекати. Ось зараз ми йдемо
Оп, обезьяны. Оп, обезьяны.
дуже реалістично. Ось, наприклад, я беру так. І скажіть мені, що я їх бачу не вживу. Вон за вікном ще стоять мамонти. Пасуться. Нагадую, що всі скам'янілості тут справжні. На них так і написано. Навіть де їх знайшли, написано. Є багато таких штук, можна брати і слухати. Кнопочку нажимати. О, ось музика. Різні історії.
Черепашка.
Черепашку знайшов, да? Я зрозумів.
Ладно, она пустая.
Ось вже з ближчого, як виглядають ці слони чи мамонти. Це, мабуть, якісь зуби. Знову експозиція така реалістична.
Смотри, тут сколько воды.
Да. Так, так, так.
Воды.
Вон хтось когось ловить.
Дуже виглядає реалістично, так? Ти бачиш, наче все настояще. От ще щелепи такі. А ну, ложи їй голову в пасть, я тебе сфоткаю. А, ні, не так, треба збоку, синок. Збоку, там ти не достаєш. Ну і що ти жопу виставив? Ну, коротше, синок, не, не хочеш, не, не розумієш як. Подивимося, що там усередині. Ух ти. Вода там усередині. До речі, ця акула називається мегалодон, тут написано. Ось. Хто хоче, може почитати, якщо знає німецьку. А поруч ось, які тваринки жили поруч з ним, показують на екрані. Отак виглядають справжні розкопки. Можна подивитися пізнавальні фільми.
Sehr interessant.
Так, от не знаю, на якій там мові, мабуть, на німецькій, але...
Сказали, що це в Штутгарті це все було, і все це знайшли тут саме в Штутгарті.
Ага, цей музей?
Багато років тому.
Цей музей саме те, що тут знайшли в цьому музеї, знаходиться те, що знаходили в Штутгарті. Да, оце всі ці копалини, це все, що знаходилося в Штутгарті. Тому це якби ще цікавіше виходить. Якби все на цій місцевості знаходилось. Он показують, де воно Штутгарт, і це тут було знайдено.
Це показують розкопки були саме тут.
Да, от саме цікаве, що оці всі копалини, не буду повторюватися. Нарешті ми піднімаємося на інший рівень.
Джентльмен.
Тут, де стоять уже мамонти. Я так зрозумів, це теж тут знайшли від мамонтів, що лишилося. Ось такий мамонт.
Это что за слон?
Волохатий, волохатий. І мамонтенок. Звісно, я вам все не показую, що тут є. Але заїдете, самі подивитесь.
Да.
Рибка там. Люди почалися.
Череп.
Да, черепочки.
Люди.
Диви, бачиш, це перші люди, вони жили, бачиш, не в домі.
Рибку їли.
Бачиш, в чому жили перші люди.
В юрті.
А тут нельзя трогать. Знаю я.
Це вони в, уч... вони в учебці учаться огонь добивати.
Та, звісно, залазь туди, да, всередину.
Э,
Вон дітки сидять, слухають. Вони не з нами, але
там червяки.
це актуально.
Это такой кол.
Що у них всередині в хатці?
Это кол.
Ага, речі, які в них були тоді.
Это кол укол. А ты хочешь там?
Послухать.
Кол укол. Вау. Дальше туда нельзя идти. Не, смотри.
Ні, це не показує, да, які, що тут лежить. Ось,
Ось тут показано, на якій глибині що знаходили.
Там, там, там череп нашли.
Вживу те саме. Можна нажимати,
переключайте, а
Вот он, череп.
підсвічувати.
Сереж, вот он череп такой.
І видно, що ось на такій глибині це знайшли, на іншій інше.
Сереж, вот он череп такой.
Ну, раджу з дітками сюди їхати, їм дуже цікаво. Ось так можна відпочивати тут на креслах. А ну покрутись по кругу. <laughs> Красота. Не, тут щось написано, хто розуміє німецьку?
нам підсвічують це.
Це зверху теж.
Отут, а потім сюди хтось нам підсвічує.
А почему там нельзя... А почему тут нету знака, чтобы не трогать было?
Це що знаходили на які... в цих місцинах.
Бачите, все тут кості якогось великого, тут теж щось таке велике було.
Это, мам...
Це людина.
Это мамонта. Это мамонта.
Також тут є місця, де дітки можуть помалювати, погратися якимсь пісочком, тобто зайнятися чимось корисним. Наприклад, наших троє он сидить, і їм якби не видно, що нудьгують вони. Ну, і якщо ви вже тут, не забудьте сходити в янтарну кімнату. Чи як вона? Бурштинова. Найбільше тут є що подивитися. Ось такі цікаві всякі, всілякі картинки. Де от, це не картинка, а настоящий підсвічений бурштин, де всередині видно, як комашки там, не буду я вам всі показувати. Але вони дуже виглядають яскраво і дуже цікаво на них роздивлятися. Тут для дітей є підставочки. Багато людей просто так приходить. Тут наверх можна йти. Як приходить, то проминає саме цю частину, бо вона при вході зразу знаходиться. І тут два поверхи, от ми зараз наверх ідемо. Коротше, якщо подобається дивитися всякі такі музеї, то Підписуйтесь, ставте лайки. А я буду подорожувати і далі. І що зможу, то вам покажу. Така цікава кімната. Так що до зустрічі в наступних подорожах. Не знаю, яку вам показати наостанок цікавинку. Ну, щось на кшталт от такого тут багато. До побачення усім.